В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Обстріли Нікопольського району не вщухають. Сьогодні росіяни атакували Мирівську громаду. Попередньо людей не зачепило. Вночі ж окупанти гатили з градів та важкої артилерії по Марганецькій та Червоногригорівській громадам, а також місто Нікополь.
За ніч в нас знов тривоги, є обстріли прибережних територій, є пошкодження п'яти житлових приватних будинка. Без постраждалих, була пожежа, ліквідували, є порушення електрики, фахівці працюють.
Нікополь ворог атакував тричі зі ствольної артилерії. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди та автомобіль.
Перший вистріл я кляснув хорошо. Вона мені вибігла із підвала і дзвонить в хату. Каже, іди в підвал. Я сказав, я тільки зайшов униз, як дало це. Ото у мене тут, тут всі посипались вікна, пробоїні, я зашито у мене воно. З п'ятидесяткою доскою попрошивало все, стекла полетіли, і в стінки така дирка там.
Те, що дружина сказала сховатися у підвалі і врятувало життя, переконаний пан Віктор.
Це сто грам точно його. Цей би голову відбив би, би попав. Я б Путіна накормив би.
Добре чув, каже, чотири постріли, потім ще були залпи з градів, але вже десь далі.
Аби можна було, я б оце, щоб сожрав він. Гараж не можу відкрити, заклинило. Не думаю, ж, бачу дирки в гараж. А це ж таке бензин там у машині. От, і газ. От, виліз на горище, подивився. Бачу, небо койде видно. Ну, пожара немає. Тут перебило трубу, текло. Ну, от так все. Там газ перебило.
Оговтується від нічних атак і родина Руслана. Чоловік показує будинок своїх батьків.
Владельца данного э, домовладения.
Цієї ночі снаряди поцілили у володіння.
Нахожусь примерно около пол первого ночи был прилет э, под, на данное домовладение. Родители в данный момент находились в подвальном помещении, что, наверное, их спасло. Поврежден полностью гараж, часть дома, э, перекрытие, окна.
Найбільші ж руйнування цієї ночі росіяни спричинили у Марганецькій громаді. Ось такі звуки вночі чули жителі міста Марганець.
У Марганецькій громаді російські окупаційні війська знищили одну оселю та з десять будинків пошкодили. Понівечені цехи та склади місцевої фабрики, зачепили лінію електропередач. На щастя, всі люди вціліли.
Навіть у таких складних умовах, коли окупанти ховаються за атомною електростанцією, нашим військовослужбовцям вдається давати їм відсіч. За інформацією партизанського руху Енергодара, останніми днями були знищений склад ворожих боєкомплектів та жива сила противника.
Наші хлопці нас захищають, ми це чуємо, ми це бачимо, і ми добре розуміємо, що якби не наші збройні сили, якби не наші прикордонники, інші служби, то сьогодні на території міг би бути вже окупант.
За інформацією Нікопольської районної військової адміністрації, сьогодні армія Р Ф знову обстрілювала тимчасово окуповані території Запорізької області, аби звинуватити у цьому українських захисників. Ситуація по той бік Каховського водосховища залишається напруженою та складною.
Знову відбулися загострення, обстріли, руйнування. Безпосередньо загинула людина, один з працівників станції. І всі ті дії, які окупант робив постійно, стріляючи по мирних містах, там Марганцю і Нікополю, прикриваючи АЕС, вони ще більш на цьому тижні стали активними. Але держава чітко реагує.
На станцію має приїхати місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Іноземні ЗМІ повідомляють, що очолить групу з тринадцяти фахівців гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. У складі будуть представники переважно нейтральних країн. Не буде спеціалістів ані С Ш А, ані Британії, ані інших держав, що беруть активну участь у військовій підтримці України. Микита Саєнко, Валерія Бовша, Сергій Мельников. Про Нікополь.
І це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтеся правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте в Збройні Сили України. Бережіть себе і до зустрічі.